Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас неділя. До речі, сьогодні двадцять сьоме жовтня, День водія. Вітаю всіх водіїв зі святом, особливо тих, хто працює на фронті, які нас оберігають, ризикуючи своїм життям, вивозять поранених, доставляють на фронт продукти, зброю і все інше. Вітаю всіх зі святом, а ми працюємо далі. Сьогодні ми викопуємо свої саджанці. Ну, це для тих, хто як рекламу роблю своїм саджанцям, що ми маємо, ну і хвастаюся, тому що майже це вперше, ну як вперше, те, що я вирощував окремі саджанці. Щеплень робили багато. Сьогодні ми викопуємо, іде в нас на відправку фарбелі, абрикос. Ось такий висотою по груди. Це однорічні саджанці, які виросли за рік. Сьогодні у нас піде на відправку Вандеркот, ось такий з сформованою кроною. Всі у нас вже вони більш-менш сформовані. Тут вже все викопано. І підуть також фаркло. Пізній гарний абрикос, дуже пізній. Ось таких два гарних саджанця. Один у нас в залишку, ну, собі посадимо. Все, більше ми в цьому році закрились по абрикосах повністю. Дуже добре. Копаємо. Ось так у нас, щоб викопати два таких невеличких саджанці, виходить рити такі траншеї. Як ми копаємо, ми беремо, відступаємо ось сантиметрів сорок від саджанців, заганяємо лопату повністю як можна поглибше. Потім відступаємо сантиметрів десять і викидаємо ґрунт. Для чого це ми робимо? Ми обрізаємо ось тут коріння на цій відстані від дерев сантиметрів сорок, щоб максимально зберегти. А потім відкидаємо ґрунт і зберігаються максимально коріння ось такої довжини. Копаємо далі. Нарешті ми викопали свої саджанці. Нелегка це справа, але ще правильно запакувати. Ось така коренева у нас фарбелі. Бачимо, максимально зберегли саджанці. Такі саджанці у нас на зараз коштують сто двадцять гривень, навіть ті, що беремо витрати на відправку. Ось така коренева гарна система. Копаємо далі. Це у нас на жарделі. Бачимо червоне коріння на жарделі. У нас лишився ось такий недоросточок трошки. І бачимо, що він щеплений на аличі. Будемо спостерігати, тому що робили ми зимове щеплення для того, щоб зрозуміти і на аличі, і на жарделі. Працюємо далі.
Ось така коренева викопали ми саджанці фаркло. Хто пізнає свої замовлення. Один саджанець на жарделі, один саджанець на аличі. Але це не впливає, бо, як бачимо, на зріз. Проходить добре зростання, все працює. Навіть на жерделі ми бачимо тут як потовщення, тут тонше, а на аличі зовсім непомітно. Ну і один саджанець у нас фаркло надпізнього абрико, пізнього абрикосу. Лишається, тут бачимо, в нього дуже погано, ну, пошкодження було, чимось пошкодили, чи механічно, але ми його лишаємо для себе. Такий, такий саджанець виростемо в себе. Бачимо, яка коренева система у них. Гарні саджанці їдуть до клієнтів. Зараз ці саджанці підуть в воду на декілька годин перед запаковкою. Нап'ються водички. Ми їх запакуємо обов'язково, не буду я це вже показувати. Обірвемо листя, запакуємо, і сьогодні вони вже під-, поїдуть до своїх замовників. Так що працюємо. Дякую за увагу. Маємо надію, на слідуючий рік у нас теж все буде працювати. Все ми зробимо. Тут у нас ще лишилися сливки. Трошки дещо, звісно, не прийнялось. Це наш перший рік. Але ми зробили висновки. Є такі невеличкі сливки, які ми лишимо їх по-любому на дорощування. Але є люди, які при-, приїжджають і купують, і кажуть, що вони якраз таких маленьких хочуть. вісімдесят-дев'яносто сантиметрів заввишки. Живці, до речі, брали Володимира Попова. Співпрацюємо, можна сказати, з, з ним як співпрацюємо. Купуємо в нього живці, гарні ціни там і на саджанці, і на живці, і сто відсотків сортність. Все, працюємо далі. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожаї. Тримаємось, і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою.